Вітаю вас, шановні. Ви знаєте, я підв'язала мадбриці свої, крокосмію. І там унизу, подивіться, ось трошечки покажу вам. І підв'язала помідорину. Там я посадила, ну я ж у ноги, отам от, бачите, помідори ростуть, кущик помідорів. Ну і палка стерчить. І я думаю, ну як би тут, не люблю, звичайно, я теж не люблю палки, коли підв'язують, ось підв'язана, ще десь оце в саду палки. Ну, але треба ж рослинку зберегти. І крокосмія, он там теж, бачите, он там внизу палочка підв'язана. А це, щоб закрити крокосмію, поставила в цю сову. Ось. І сьогодні я побачила, як літають тут е, ці е, колібрі, Hummingbird. Дивлю, о, думаю, значить, вони не бояться мою сову. Бо я так поставила, а потім думаю, ой, це ж буде страшилка для колібрі. Аж ні, зовсім не страшилка. Ну, а декор. Бачите, вдалося. Хоч щось. Оце такі в мене тут дуже подобається, тому що е, верба мацудана, тут внизу чорнобривчики закривають, е, тут флокси теж будуть, внизу чорнобривчики з цинією, і вверху крокосмія і трава. Таке повівання, дуже подобається мені ця комбінація, як кажуть. Ну і ще тут сова в кущах. Ну, непогано, може бути. А то, то шановні, у мене мацудана живцюється отам. Ну, от так, сьогодні гарний сонячний день. І я сиділа отам от, бачите, стільчики, сиділа і дивлюся, думаю, ну щось колібрі, чи літають, чи не літають. Аж літають. Бачите? Ось воно. Цвіте, злякався. Сказала, виселю. Та частково виселила. І той цвіте, і це курильський чай, я все забуваю. Десь написано навіть є у мене, як він називається. Але забулася. Ну, оце, шановні, отакі новинки, бачите? Сова контролює.